Добрий день, друзі. Значить, вчора наче ще закривали вологу, а сьогодні ось у нас така зима прийшла. Так, їдемо на нову почту забирати посилочки. Я вам зараз приїду на нову почту, покажу, що прийшло цікаве. Так, значить, такий еваковрик в МТЗ. Далі. Розподільник аж вивели назад. Ручки на розподільник. Такі. Хорошо сидять в руки, прикольні, класні. Так, це замок на трактор, бо там уже трохи стерті оці, ну, як їх сказати. Коротше, ці пластинки підтерті, не тримає. І компанія EcoJet прислала другий нам комплект форсунок. Значить, ми користуємось червоними, це під ґрунтовий гербіцид. А під простий гербіцид, то приходилось зменшати геть тиск води, ну, тиск насосу і з швидшою скоростю ходити, швидкістю. То договорились із компанією, значить, фіолетові форсунки. Вилив їх, по-моєму, від 120 до 150, якщо я не помиляюсь. Так, це ми ними вже другий рік працюємо. Значить, економія води є не тільки, ну, води і гербіциду. Не так, що написано, що, ну, тобто не для реклами це все. Перевірено, гербіциди економляться, вода економиться. Так, тут у нас таблиця така. Так. Далі. Інструкція. Далі пахучка. Знімач самих розпилювачів і Так, як вам сказати, коротше, тут у нас в цій пачечці папір, яким перевіряють кислотність води. Тобто перед бризканням також будемо, як будемо набирати воду, будемо перевіряти кислотність води. І якщо кислотність буде більше, ніж 6,5, будемо зменшувати. Буду показувати як, чим зменшувати. І тому, коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо далі це все тестувати. Всім удачі!